На жаль, через божевільних сусідів у нас в цьому році продовжується відключення світла. І для того, щоб мати змогу працювати, потрібно мати якусь зарядку. І в цьому відео буде невеличкий огляд павербанка, який називається Mangust з ємністю шістдесят тисяч і який може видавати сто ват. Бо якщо, наприклад, монтувати відео або обробляти якісь фотографії, або якісь інші такі задачі, що потребують багато, але не супер багато потужності, то, наприклад, якщо у ноутбука середньостатистичний акумулятор це приблизно п'ятдесят-шістдесят ват, то доволі така проста математика, що якщо ноутбук буде споживати цих самих п'ятдесят-шістдесят ват, то акумулятора вистачить тільки на годину. За допомогою павербанка можна продовжити час роботи з ноутбуком, і це доволі цікаво. Ну і чому ж, власне, я вибрав павербанк для зарядки ноутбука, а не акумуляторну станцію? Акумуляторна станція – це більш дорожча, більш габаритніша штука. Зазвичай я бачу, що люди від неї вмикають чогось телевізор, котел, пральну машину, не розумію на що. Мені не потрібно вмикати пральну машину тоді, коли немає дві години світла. Я не дивлюся телевізор, коли дві години немає світла. А для того, щоб подовжити роботу від ноутбука, вистачає звичайного павербанка. Для того, щоб працював ноутбук від акумуляторної станції, його потрібно підключити через, скажімо так, зарядний блок, який є в комплекті до ноутбука. А це можуть бути втрати по потужності, якісь незначні втрати, але я точно не скажу скільки. Використовуючи павербанк, я використовую його, власне, через просто звичайний ю ес бі кабель, і тут немає ніякого перетворення енергії і немає таких втрат енергії. Ну, звичайно, це залежить від кабеля, то може бути декілька ватт втрати по потужності, але це не так багато. Отже, сам павербанк приїхав мені в ось такій коробці. Тут немає ніякого бренду, це якийсь доволі цікавий китайський павербанк, тут просто пише сто ват павербанк. Тут його невеличке зображення, яке трошки відрізняється, бо тут ремінець іншого кольору. Те ж саме сто ват павербанк, тут його невеличка інформація, опис. І все. Ось така от коробочка. Отже, а що про сам павербанк? Це доволі тяжка штука. Його вага приблизно трошки більше одного кілограма. І для того, щоб зручно його можна було якось переносити, носити, тут є така от вбудована ручка. Ця ручка може бути ще корисна для того, щоб його використовувати як ліхтарик. Тут є доволі крупний такий ліхтарик, який можна використовувати для, наприклад, того, щоб освітити якусь там дорогу кудись іти і тому подібне. Вмикається цей ліхтарик, нажавши одну клавішу. Але, на жаль, екран не показує, скільки часу буде воно світити, просто показує ось відсоток. Тут можна змінювати три режими яскравості, нажимаючи на цю кнопочку. Тут можна увімкнути режим ес о ес, нажавши два рази на цю клавішу. Може це бути практично, якщо його використовувати десь там, я не знаю, в машині, в полі або щось таке подібне.
В моєму варіанті в домашньому використанні це не дуже корисно, але зробили, то зробили. Більш практичнішим буде використовувати просто його як якийсь ліхтарик, якщо треба, щоб дуже довго світило. І, до речі, про яскравість цього вбудованого ліхтаря. Воно доволі яскраве, це круто. Для порівняння, ось спеціальне світло, яке я використовую для відео і фото. Його можна використовувати як в ар джі бі режимі, і тут можна його зробити на максимальну яскравість в звичайному режимі. Для порівняння, якщо поставити це і це, видно, що воно доволі яскраве. Це приблизно десь, здається, п'ять ват потужності має світитися. І можна сказати, що тут теж цей вбудований ліхтар десь приблизно на п'ять ват. І він буде світити довго від самого павербанка. Це доволі круто, зручно, прикольно. По самих цих портах тут є два ю ес бі Type A, два ю ес бі Type-C і один п'ять і п'ять вихід. Знизу тут є дві такі гумові ніжки, щоб павербанк не скользив по якомусь столу. І, власне, інформація по портах. Ну і для тих, кому цікаво, які протоколи підтримують ці виходи, ю ес бі Type A однаково підтримують ось такі протоколи. Що цікаво, що тут Quick Charge може бути до тринадцяти вольт. І для порівняння маленький мій цей павербанк може видавати Quick Charge тільки до одинадцять дев'яносто вісім вольта. А щодо ю ес бі Type-C, він підтримує Power Delivery три нуль до ста ват, два порти однаково, Quick Charge тринадцять п'ятдесят дев'ять вольта. Одночасно можна підключити два ю ес бі Type-C, і вони будуть видавати по вісімдесят ват. Я перевіряв його з ноутбуком і з монітором. Все працює, все прикольно. Але якщо підключити Type-C і ю ес бі Type-A, то Type-A буде видавати тільки п'ять вольт. Якщо вам потрібно заряджати телефони, можна підключити до будь-яких портів декілька пристроїв і все буде добре. Якщо вам потрібна, наприклад, Power Delivery, можна підключити до двох ю ес бі Type-C і воно буде працювати на вісімдесят ват. А один порт, якщо використовувати, то він буде давати максимум сто ват. Непогано, для ноутбука підійде. А ще хочу розказати про п'ять і п'ять вихід. Тут доволі цікава штука, я спробував, його можна підключити до камери або камеру до нього. Тобто, якщо під'єднати цей штекер, тут є якийсь, мабуть, чіп, який зразу вказує, що має даватися дванадцять вольт. Це доволі прикольно. Отже, я під'єднав цю обманку зразу напряму цим штекером до павербанка. Він працює в режимі дванадцять вольт і їсть нуль чотири ампера. Це непогано, це приблизно десь біля п'яти ват. І на цьому екрані показує, що е, зараз я записую чотири ка відео, тобто записуючи чотири ка відео, е, камера від цього павербанка може працювати більше двадцяти п'яти годин. Ну, бо тут тільки сімдесят відсотків, але якщо він буде повністю заряджений, це буде десь там, здається, до тридцяти годин. І для порівняння, ось акумулятор з камери, е, він на тисячу міліампер, І використовуючи його для зйомки відео, його вистачає приблизно десь на годину в кращому випадку. І зазвичай, записуючи якесь відео, до камери я під'єдную мікро ю ес бі для того, щоб воно якби і заряджалося, і від нього працювало. Тобто трошки продовжує роботу від акумулятора, але в цілому цього вистачає на декілька годин зйомки. А у випадку, якщо використовувати зразу з цього штекера, то так само як і з ноутбуком, не буде використовуватися функція зарядки, а напряму буде просто працювати. Це буде економити декілька ватт, які могли втрачатися під час процесу зарядки. Ще доволі цікаво, що можна тут включити ліхтарик і використовувати його для зйомки чогось. Наприклад, поставити мінімальну яскравість і можна щось записувати. І навіть в такому варіанті цього павербанка буде вистачати на чотирнадцять годин. Це доволі круто, це дуже багато часу, тому що для порівняння з цим акумулятором це буде набагато менше. Ну і як я заговорив про час роботи, я зробив тест цього павербанка на розряджання, коли тут написано, що його ємність шістдесят тисяч міліампер, що приблизно порівнюється як двісті двадцять два вата. Отже, для перевірки ємності до одного з Type-C портів підключили навантаження. Чомусь відео не попало, але павербанк спокійно може видавати сто ват і все окей працює. Отже, тут видно, що виставили до вісімдесяти ват, тобто це приблизно плюс-мінус в такому режимі, як я використовував би цей павербанк для, скажімо так, зарядки ноутбука або ще чогось. І під час самого процесу розряджання, час від часу я пробував рукою, чи не сильно гріється павербанк. На моє здивування, він, в принципі, не гріється. Це доволі круто. Після десяти відсотків відсотки починають блимати, що павербанк розряджається. Але доволі цікаво, що навіть при таких низьких відсотках сімдесят дев'ять ват все одно тримаються. Це дуже круто, тому що багато павербанків збавляють ампераж, вольтаж, і вони не можуть витягувати потрібний струм. Ще мене дуже зацікавило, що коли на цьому павербанкі почало блимати нуль, він все одно видавав сімдесят дев'ять ват, чотири і один ампера. І цей нуль блимав насправді дуже довго, десь хвилин з п'ятнадцять, мабуть. Ну і ось видно результати тесту, що за дві години двадцять хвилин павербанк розрядився від дев'яноста дев'яти відсотків до нуля. І його ємність склала сто сімдесят вісім ват годин. Тобто плюс-мінус можна рахувати як сто вісімдесят, тому що він не був заряджений прямо на сто відсотків, а проводяться ще певні тести до цього. Ну, власне, що слід було очікувати, в мене вимкнули світло, і зараз я покажу, як буде заряджатися ноутбук, якщо його підключити до павербанка. Отже, він вже трошки розряджений. Тут ось видно, що він заряджається вісімдесят ват. Це тоді, коли ноутбук трошки розряджений, його потрібно зарядити акумулятор, і він, в принципі, ніяких складних задач не має. Якщо, наприклад, включити на YouTube відео, чотири ка відео, ось видно, що вже дев'яносто ват. Але скажу так, на практиці, коли я його підключаю до зарядженого ноутбука, то воно не їсть так багато потужності.
Зазвичай це десь приблизно один-два ампера, тому що воно використовується тільки для роботи і подовження роботи самого ноутбука. Зараз же, коли я його підключив, то ноутбук уже трохи розряджений, і ця потужність використовується, власне, для зарядки акумулятора в ноутбуці. Ну і так як в мене збоку ще є монітор, тут не видно, але перед цим відео його було видно, для того, щоб монітор працював, можна використовувати спеціальну обманку, щоб від павербанка можна було знімати ще дванадцять вольт. Цей монітор працює від дванадцяти вольт. Тобто я зробив спеціальний, скажімо так, подовжувач, трошки він негарно виглядає, але мені нормально воно працює і виконує свою роботу. Невеликий мінус, коли під'єднуєш щось, воно перезавантажується і працює по-новому. Тут ось видно, що дванадцять вольт нуль вісім ампера. Якщо нажати клавішу один раз, буде показувати двадцять вольт три і чотири ампера. Тобто ми знаємо, двадцять вольт це працює лівий на ноутбук. Нажати ще раз, дванадцять вольт це працює правий на монітор. В цілому, коли використовувати його зарядженим ноутбуком, буде споживатися менше потужності на двадцяти вольтах, і воно буде працювати довше по часу. Тобто тут десь приблизно плюс-мінус буде там п'ять годин. Ну і, власне, на кінець якийсь висновок, відгук і враження від цього павербанка. В цілому він мені дуже сподобався. Тобто я очікував від нього трошки менше, і він задовільняє всі мої потреби. Провівши тест на його ємність, я був приємно здивований, бо насправді я очікував, що буде трошки менше. Я думав, що буде, якщо хоча б, наприклад, сто п'ятдесят ват годин, то це буде окей, бо, ну, власне, китайський невідомий павербанк. Е, насправді виявилося, що приблизно до ста вісімдесяти це вже добре, цього буде вистачати надовго порівняно. Е, його можна використовувати як для зарядки ноутбука, і тут підтримується дуже багато різних протоколів, можете заряджати якийсь смартфон, планшет, взагалі, що вам подобається. Ще одним таким ключовим плюсом для мене є те, що за допомогою цієї банки можна використовувати цей павербанк для того, щоб живити камеру під час зйомки, наприклад, відео або якихось таймлапсів фотографувати. Наприклад, можна на штатив підвішати на цей ремінець, і камера буде працювати тридцять годин плюс-мінус. Це дуже багато. І ось, наприклад, я записую зараз відео на сто двадцять восьми гігову флешку, там максимально можна записати десь приблизно до двох годин відео. А якщо використовувати Full ейч ді, то це буде п'ять годин, там трошки більше п'яти годин. І за допомогою цього павербанка можна продовжити роботу камери до тридцяти годин. Ну і, власне, щодо мінусів. До мінусів можна віднести те, що тут немає, скажімо так, безперебійної зарядки. Коли один прилад заряджається, підключити інший Воно все перезавантажується. Це може бути мінус, якщо вам потрібно щось, що працювало як ем, безперебійне живлення. А в моєму випадку, наприклад, це не дуже сильно буде впливати на, власне, результативність його роботи, але все ж таки це доволі такий невеличкий мінус. Ще один мінус, який в принципі не мінус, цей ліхтарик, коли він працює, якщо, наприклад, знімати щось, то на коротких витримках буде видно, як він блимає. Тобто тут не дуже якісні світодіоди, і вони блимають. В принципі, якщо записувати відео, то для відео воно окей. Якщо щось фотографувати, то може трошки бути не окей. Але в цілому воно яскраве, для використання як ліхтар воно підходить дуже добре. Наприклад, зараз. І в цілому це доволі круто. Тут прикольні ніжки. Все. Що ще сказати? Та навіть не знаю. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, вони можуть виникнути, тому що це не суперідеальний огляд. Сміливо пишіть в коментарі, постараюся на все відповісти, на що зможу, на що знаю. На цьому буде все. До нових зустрічей. На все добре.